Це нове відео манги «Я копіюю твої таланти». Тому готуйте собі чайок, печиво і приємного слухання, а також читання. А ми поїхали. Вікно статусу. Монстр. Срібно-місячний вовк. Талант крові. Низький рівень. Талант швидкості. Початковий рівень. Це таланти монстра? Ух, нарешті. Монстри швидкісного типу. Ще той клопіт. Пішли вип'ємо. Ей, народ, стережіться! А? Він досі живий? Відійдіть негайно! Монстри дійсно жахливі. Вони такі живучі. Капітане, що нам робити? Не переймайтеся, він зараз дуже слабкий, тож залиште його мені. Агов, хлопче! Тут небезпечно, негайно покинь це місце. Ти мене почув? Не стій тут! Це ідеальна можливість. А? Талант монстра успішно скопійовано. Талант монстра успішно скопійовано. Досить! Він вже мертвий. Мертвий? Очевидно, але що важливіше. Талант успішно скопійовано. Гаразд, давайте приберемо це місце. Ви троє приберіть трупи чоловіка і срібно-місячного вовка. Ти подбай про дівчинку. Так, капітане. Бувай, хлопче, коли ти станеш бойовим воїном, я з нетерпінням чекатиму тебе в своєму загоні перевертнів. Прийнято. Спочатку змию кров з обличчя. Її, напевно, хвилюватиметься, якщо побачить це. Фу.
Братик. Ух. Сьогодні я вперше побачив монстра на власні очі. І він був у десятеро, ні, у 100 разів страшніший за монстрів в історіях. Щоб захистити мою молодшу сестру, я повинен стати бойовим воїном якомога швидше. Цікаво, чи можна злити таланти монстра з тілом людини? Це може бути болючіше за попереднє злиття таланту або навіть бути небезпечним для життя. Вікно статусу. Монстр. Срібномісячний вовк. Талант крові. Низький рівень. Талант швидкості. Початковий рівень. Але я повинен стати сильнішим, щоб захистити важливих для мене людей. Чого б це не коштувало. Талант швидкості. Розпочалося копіювання. Як же боляче, таке відчуття, ніби мені ламають кістки. Мої ноги. Вони зламані. Невже я провалився? Це кінець? Єюй. Що сталося? Мої ноги. Вау, моє тіло таке легке. Вікно стану. Людина. Талант до розвитку – середній рівень. Талант швидкості – початковий рівень. Копіювання вдалося? П'ята академія. Вау!
Швидкість сріблястого місячного вовка вражає. Моя швидкість зараз порівняна зі швидкістю воїна, але мої загальні здібності далекі від них. Було б добре прискорити свій розвиток. Єтянь! Джанбао? Так ось ти де! Ти потайки тренувався тут? Вау! Ого, міцний! Як скеля, ти вже учень? Так. Не хочеш покращити свої здібності ще швидше? Що ти дізнався? Ти вже куштував кров звіра? Ні. Чесно кажучи, я вже прогресував швидше, ніж ти, тому що трохи випив. Я надіюсь, не бухнув він десь там. Кров звіра? Може таке зробити? Як шкода, тоді було стільки крові, що за марна трата подарунка долі. Я знаю, де можна дістати кров звіра. Хочеш спробувати? Де? Скажи мені. Влада відкрила дику територію за межами міста для проведення випробувань у п'ятій академії. Приз цього року випробування – кров звіра. Який рівень тих диких територій? Дуже низький. Найлютіших звірів знищено. Залишився лише один нащадок жорстокого звіра. Досить непогано. Варто спробувати. Так, ось про що я кажу. Приєднуйся до моєї команди і давай знищимо звіра разом. Приєднатися до твоєї команди – це... Єтянь, що за вираз обличчя? Я запропонував тобі це тільки тому, що ти мій найкращий друг. Вибач, якось наступного разу. Я гадав, що ми близькі, я не очікував, що ти будеш таким жорстоким. Агов, зачекай на мене! Якщо мій талант розкриється, це буде катастрофа, краще бути на самоті. Я маю отримати кров звіра і стати воїном. Через місяць п'ята академія. Не варто намагатися зареєструватися, якщо ви не отримали повідомлення про випробування. Хто злив цю інформацію? Інструктор. Вчителю, я вже воїн, я маю право записатися. Ха-ха. Я хотів, щоб ви пожили ще трохи. Хто ж знав, що ти так сильно хочеш померти?
Договір про життя і смерть? Саме так, підпиши його, якщо хочеш долучитися до випробування. Зрозуміло. Забирайся геть, якщо боїшся смерті, не витрачай мій час. Ха. Гадаєш, що це випробування влаштували для таких бідолах, як ти? Бовдур. <laughs> Брате, прокидайся. Вау, що за привід? Брат щось приготував? Яка справа протягом 3 днів? Є справи в академії. Повернусь через 3 дні. Сподіваюся, нічого небезпечного. Так багато людей? Так, прийшли представники всіх 5 академій. П'ята академія? Чому така сміттєва академія знаходиться тут? Молодий майстре, цей похід дозволить нам полювати не тільки на диких звірів, а й на інших людей. Тож чим більше здобичі, тим краще. Ха-ха! Це щастя для слабких, коли на них полюють сильні. Бачиш його? Це Мо Шао Бей, геній з першої академії. Молодий талант родини Мо. Родина Мо? Не дивно, що він такий самовпевнений. Аго, стій на місці! Хто ти? Як ти наважився увійти в табір першої академії з мечем? Ма Шао Бей, виходь. Я тебе сьогодні ж прикінчу! Невдаха, хочеш знову програти? <laughs> Якщо не хочеш пропустити випуск слідуючого відео, то підписуйся на канал і став на колокольчик. Таким чином ти не пропустиш відео і підтримуєш автора. Ну що ж, до слідуючих зустрічей!